Уявіть собі, у центрі Москви, коли ніч ще не стала настільки темною, щоб її можна було назвати чорнішою за безправ'я, вибух зірвав небо навпіл. Це було щось більше, ніж просто потужний спалах. Це був крик системи, яка на межі руйнування, зі страшною силою зірвавши тишу та порядок. Місто мовчало у відповідь, ніби всі зірвалися з глибокого сну, і раптом земля під безцінними пам'ятками дрижала від удару, який можна порівняти лише з гігантською хвилею урагану. Чи був це найжахливіший напад року? Адже після перших кількох секунд, коли шибки відчула хитка рівновага, знайома атмосфера міста змінилася назавжди. Але під час цієї ночі настала тиша? Ні, її майже не було. Лише глухий гуркіт підземних тунелів, утворений улюбленими резервними системами, що раптово зачинялися, наче у відповідь на найжорстокий виклик долі. Звуки їхнього збою стали тінню тих звуків, що зазвичай наповнюють їхню роботу. Тепер це був лише глухий відгомін відчаю та хаосу. Чи могли вони вижити у цій темряві? Ще за кілька миттєвостей розкидані по всьому комплексу співробітники почули стрімке «Збій! Блокуйте виходи!», що став криком їхньої останньої надії. Але час для дій був обмежений. За лічені миттєвості зв'язок перервався, і кожен, хто залишився, опинився у пастці. Вони жили у своїх же мріях і страхах, вкриваючись холодною ковдрою паніки, а у коридорах лунав неспокій та крик. Це був раптовий кінець захисту, і ніхто не знав, чи буде ще шанс побачити світанок. А що, якщо це була перша і остання ніч їхнього життя? Якщо так, тоді саме ця ніч стала унікальною і трагічною точкою повернення цивілізації у безодню невідомості, не через руйнування будівель, а через руйнування системи управління та комунікацій, що тримали країну до останнього подиху. Коридори заповнилися криками співробітників, офіцери намагалися втекти крізь темряву, а запах диму змішувався із запахом страху. Ті, хто зміг вижити і покинути руїни підземних тунелів, зазнали найжорстокішого. Їх слух наглухо був заблокований шумом приреченого міста, і пролунали перші сирени, безповоротно зруйновані системи зв'язку та сигналізації. Чи могла ця ночі призвести до змін у глобальній політиці? Відповідь схована у тенетах хаосу та недовіри, що почала буквально рухатися по тилах усього керівництва країни. Їхній останній шанс – це лише кілька секунд, що визначать їхню долю.
Але що, якщо саме ця ніч стане початком нової ери? Ера незахищеності, у якій навіть найміцніше збудовані системи можуть впасти за лічені миті, залишивши всіх у безперервній тіні невизначеності. Залишаються питання, чи зуміє влада знову піднятися з уламків або знову стане жертвою власної незломної історії. Це баланс між непрогнозованою могутністю і абсолютною руйнацією. Відповідайте собі, яка цінність міцної влади, якщо вона побудована лише на руїнних фундаменталах? Після руйнівного удару знищення технологічних глибинних споруд будь-яке відновлення системи зв'язку ставало майже утопією. Телефонні канали обірвалися, ніби всередині них вимикнули світло, а ззовні світ міг почекати. Головним було врятуватися та зрозуміти, що сталося. Медичні заклади перевантажені, хвилинні крики, запахи опіків і розбитих уламків нервово перепліталися з шумом сирен та криками, що проривалися крізь шум. Більше 150 поранених у найкритичнішому стані, їхні тіла, вкриті пожовклими опіковими ранами, лежали у стерильних коридорах, у той час як у відділеннях панувала напружена тиша. Зв'язати їх із зовнішнім світом було неможливо. Усі мобільні канали зникли, інтернет збоїв, а радіоприймачі мовчали, наче втративши голос. Масштаб зачистки яхті надійшов у найвіддаленіші куточки комплексу. Фігури у бронежилетах мовлюють накази та кроки військових капітанів, що рухалися у напрямку військових контейнерів, нагадували сцену з химерного фільму жахів. Тіло людей просто вантажили у металеві коробки, мов цінний вантаж, що має бути захищений від усього світу. Літр за литром їхні останки зникали у похмурий тунель закритих об'єктів, покликаних тримати таємниці та зберігати безпеку надзвичайно важливих архівів. Масштаб цієї операції перевищував усі уявлення. Морги переповнювалися, а родичам повідомляли лише, що їхні близькі загинули під час виконання службових обов'язків. Відкрита заборона на публічне прощання породила хвилювання серед внутрішніх силовиків, яке поглиблювалося непередбачуваними перестановками та підозрами. Але найстрашніше – кількість втрат стала відкритим ударом по структурі влади. За оцінками, понад 250 жертв. Ця цифра несе в собі абсолютний шок для системи управління. Ця кількість, мов удар молота по босих ногах цього могутнього механізму, змушує замислюватися, наскільки вразливою стала сама основа влади. Загибелі технічного персоналу, операторів захищеного зв'язку і силовиків означали, що складно було уявити навіть тимчасове відновлення функцій системи.
Неспроможність швидко відмобілізувати всю її мережу могла спричинити колосальний хаос, що охопив би всю країну. А що, якщо вся ця структура розвалиться через кілька днів? Залишиться лише здогад, що насправді трапилося у серці найзахищенішого командного центру. Події набирали обертів, конфлікти всередині еліт, підозри, звинувачення, що зростали швидше за зростання напруги у повітрі. Чи вистачить їм сил стояти разом, коли за вікнами міста безперервно звучали сирени? На фронті боротьба за владу вже почалася, і кожен крок супротивника могла стати смертельним для тих, хто спробує перехитрити систему та втекти з арени градацій простим рухом рук або ж химерією політичних інтриг. Та найгучніший удар чекати був не лише всередині країни. Чи готові зовнішні гравці піти на повну віртуальну війну, коли країна, сцена для небезпечних ігор, вже лягла у розбиті уламки? Світ ішов у невідомість, готуючись до нового сценарію. Чи зуміє влада зберегти контроль у цій грі тіней, або вже нині порушиться баланс, і все перетвориться на гру без правил, у якій переможе той, хто зможе втримати останній газовий клапан у своїх руках? Починаючи з того, що наслідки для морального стану верхівки могли бути нищівними: страх – той найнебезпечніший чинник для авторитарної конструкції влади. Друге – руйнування логістики управління через знищення глибинних вузлів комунікації Кремля, де відновлення повного функціоналу могло зайняти тижні чи навіть місяці. О, який жах! Уявіть собі цей сарказм долі, хаотичні перестановки, де всі біжать за впливом, ніби щури в кімнаті без стін. Чи вибачаєте ви таку кашаремію, де кабінети перетворюються на арени для пограбунку? Запах паніки гострий, як осіяний мідний дим після вогнища, що шипить і в'їдається в повітря кордонів. Та це лише початок балагану. Третє. Конфлікти всередині силових структур, звинувачення, взаємні підозри, конкуренція і підлість. Усе це могло б перерости в затяжне протистояння за контроль над ресурсами, де кожен ударом ліктя штовхає сусіда в прірву. Чи почули ви, як дзвенить параноя в цих коридорах, мов скалки розбитого кришталю, що ріжуть шкіру до кісток, а тактильні відчуття, холодний дотик металевих дверей, що не відкриваються, липкий пот страху, що стікає спиною? Гакайтеся! А якщо скажу, що це не просто внутрішній колапс, а прообраз кінця світу для імперії? Четверте. Зміна зовнішньої політики. Керівництво, яке пережило такий удар, майже напевно стало б діяти рішучіше, нервовіше, менш передбачувано, мов дріжджачий хижак, що вкусив хвоста власної хвалькуватості.
Чи вас не дратує ця іронія, як огидний присмак гіркої каки на язиці після банкету? І ось підсумок, друзі разумні. Цей аналітичний сценарій демонструє, наскільки вразливою може бути навіть найзахищеніша система. Питання не лише в архітектурі чи обороні, а в людському факторі, концентрації влади та залежності від кількох критичних вузлів. Чи уявляєте ви себе всередині цієї пастки, де кожен подих лунає гулом своєї нікчемності? А тепер шокуючий поворот, епічний фінал, що розколе будівлю долі. Офірійні джерела просочуються і вичинається, що удар не був випадковим чи зовнішнім, ним керував хтось із самого серця. Перевершень, що продав свою тінь за свободу, перетворюючи всю цю катастрофу на гру тіней, де царі стають маріонетками власних слуг. Чи ви ховаєте ви цей поділ, коли кожен герой обернеться зрадником, а трону залишається лише порох імперії, що танцює в вихорі власного обману? Чи зможете ви тепер дивитися на дзеркало влади без дрожу, чи, може, самі прагнете стати частиною цього танцю? Ваша думка – ключ до цього хаосу. Але пам'ятайте, думка в кожного різна, й інформація фільтрується крізь сито особистих страхів. Як гадаєте, який наслідок ударив би найсильніше по політичній системі: психологічний, кадровий чи технічний? Обговорюйте, бо світ уже не той же.